Бажаю доброго і спокійного дня всім глядачам і підписникам каналу. Продовжуючи тему поширення християнства на Русі, неможливо оминути своєю увагою спроби княгині Ольги поширити нову віру в своїй державі. В період її правління посилився вплив на Русь, як Візантії, так і Заходу. А на південному сході були хозари іудейської віри, та яким потрібно було платити данину. Осередки християнства на Русі залишились ще з часів Аскольдового хрещення. Докази цього знаходимо у повісті минулих літ, там, де Нестор Літописець описує договір князя Ігоря з Візантією в дев'ятсот сорок четвертому році. Візантійські посли прибули в Київ та повідомили, що договір цей написаний на двох хартіях, і одна хартія зберігається у нас, царів, тобто візантійців. На ній є хрест та імена наші написані, а на іншій – імена послів і ваших купців, які, прийнявши хартію, поклянуться істинно дотримуватися того, про що ми домовилися. Про те, як і де давали клятву руси, Нестор пише: «Ми ж, ті з нас, хто хрещений у соборній церкві, клялися церквою святого Іллі у передлежанні чесного Хреста та хартії цієї, дотримуватися все, що в ній написано, а нехрещені руси складають свої щити і оголені мечі, обручі та іншу зброю, що присягнутися, що все, що написано на хартії цій, буде дотримуватися Ігорем і всіма боярами. Тобто серед послів і купців русів на той час були хрещені і нехрещені, християни і язичники. Середина десятого сторіччя. Князь Ігор загинув під час збору податків. Єдиному його сину, Святославу, ще не виповнилось і десяти років. Дружина Ігоря, велика княгиня Ольга, стає регентом своєму сину, а фактично повновладним правителем Русі. В цей час Русь опинилась на перехресті впливів різних релігій та культур. З одного боку, язичництво було панівним віровченням серед місцевих слов'янських племен. З іншого, посилювався зовнішній християнський вплив як з Візантії, так і з західних держав. Зробити цивілізаційний вибір випало на долю єдиного правителя жінки на Русі, княгині Ольги. Заміна панівного язичницького віровчення відображала її бачення стратегічного напряму розвитку держави, і вона провела відчайдушну спробу християнізувати Русь.
Зі всіх сусідів найтісніші зв'язки у русів були з православною Візантією. В середині десятого сторіччя відбулось посольство княгині Ольги до її столиці. Константин сьомий Багрянородний, візантійський імператор і автор трактату про церемонії, залишив опис подорожі руської княгині Ольги до Константинополя в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ця подія мала важливе значення для встановлення дипломатичних і культурних зв'язків між Київською Руссю та Візантією. Княгиня Ольга планувала також змінити деякі частини договору її чоловіка Ігоря з Візантією дев'ятсот сорок четвертого року на більш прийнятні для русів. Головні відомості трактату такі. Опис візиту Ольги. Константин Багрянородний згадує, що княгиня Ольга прибула до Константинополя з великим почтом і була прийнята з належними почестями. Її візит мав дипломатичний характер і був спрямований на зміцнення відносин між двома державами. Хрещення Ольги. Імператор підтверджує, що Ольга прийняла хрещення у Константинополі вісімнадцятого жовтня дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Вона отримала християнське ім'я Олена на честь матері Константина Великого. Сам Константин сьомий, за літописними згадками, виступив її хрещеним батьком, що підкреслювало важливість цього акту для Візантії. Згідно легенди, імператор пропонував Ользі одружитись, але Ольга відмовила, мотивуючи тим, що хрещений батько не може одружуватись на дочці. Дипломатичні переговори. Під час перебування в Константинополі Ольга обговорювала політичні та торгівельні питання. Княгиня, очевидно, добивалася скасування невигідних пунктів угоди, яку склав її чоловік дев'ятсот сорок четвертого року. Її візит сприяв укладенню нових для Русі договорів і підтвердженню дружніх відносин із Візантією. Значення цієї події. Візит княгині Ольги до Константинополя, за описами Константина Багрянородного, є важливим свідченням інтеграції Русі в коло християнських держав і початку нової ери у відносинах між Києвом і Візантією. Хрещення Ольги стало передвісником офіційного прийняття християнства Володимиром Великим у дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Повернувшись на Русь, Ольга спробувала провести більш широку християнізацію краю і требища бісівські руйнувала. Прийомом в Константинополі вона залишилася незадоволеною. Угода залишилася без змін. Візантія не вважала за необхідне йти на якісь поступки. Як ми знаємо, в середині десятого сторіччя конфлікт між православ'ям і католицтвом ще не привів до остаточного розриву. У десятому сторіччі існувала єдина Вселенська церква, розподіл якої на західну і східну носило умовний характер. Прийняття християнства з Константинополя не виключало можливості зносин з Ватиканом і навпаки. Тому, не знайшовши порозуміння з Візантією, Ольга відразу спробувала знайти підтримку на Заході. Спроба Ольги апелювати до Заходу має точну дату. У дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона послала до короля Оттона Першого посольство. Гільдесгеймська хроніка свідчить: прийшли до короля Оттона посли народу Русь і просили його прислати їм одного з своїх єпископів, який показав би їм шлях істини. Згадки про цю подію є і в інших документах того часу. Оттон охоче відгукнувся на прохання київської княгині, названої в документах королевою Оленою. Уже в дев'ятсот шістдесятому році єпископ Бременський Адальдах висвятив на Русь ченця з Майнцького монастиря святого Альбана Либуція, але новопризначений ієрарх несподівано помер в березні дев'ятсот шістдесят першого року, не встигнувши навіть виїхати до місця призначення. Замість нього був висвячений Адальберт з монастиря святого Максимина в Трірі. Спокійним німцям знадобилось два роки, щоб відправити місіонера на Русь. Місія Адальберта закінчилася нещасливо. Він ні в чому не досяг успіху і побачив свої старання марними. Адальберт залишив негостинний Київ і в дев'ятсот шістдесят другому році повернувся до Німеччини. Причому на зворотному шляху ледь не загинув. Сумні наслідки цієї епопеї дали підстави звинувачувати королеву Русі в підступництві й обмані. Навіть загибель кількох супутників Адальберта приписано її наміру, хоча це було звичайною для середньовіччя дорожньою пригодою, до якого київська адміністрація не мала ніякого відношення.
Місія новоявленого єпископа зіткнулася з великими труднощами. Їй потрібно було подолати опір язичницького угрупування в середовищі київської еліти. Не сприяло ситуації й те, що Адальберт був католиком і тим же викликав на Русі неприязнь. Важливо наголосити і те, що син Ольги, Святослав, який досягав вже повноліття, був відвертим язичником. Княгиня не змогла схилити його до християнства. Поки Ольга була жива і міцно тримала важелі державного управління, Святослав стримував свої антихристиянські емоції та виявляв до нової віри лояльність. Відмовившись хреститися сам, він не міг заборонити робити це іншим. Але найзавзятіший воїн зі всіх русів формував свої дружини переважно з язичників. Він займався військовими походами, а княгиня – державними справами. На Русі привільно жилось і християнам, і язичникам. До дев'ятсот шістдесят дев'ятого року так і було. Але після смерті Ольги Святослав дав вихід ненависті. Розпочався антихристиянський терор, який тривав неповних три роки – дев'ятсот шістдесят дев'ятий — дев'ятсот сімдесят другий роки. Частково він був спровокований розвитком подій. Благодушність князя, обумовлена його військовими успіхами і славою, видобутою на ратному терені, тривала недовго. Одним з конкретних проявів репресій, здійснюваних Святославом, є знищення церков. Серед зруйнованих споруд була Софійська церква, заснована Ольгою. Така ж доля спіткала і Миколаївську церкву на Аскольдовій могилі. Відомості про руйнування церков Святославом підтверджуються археологічно. Йдеться про відкриття на Старокиївській горі в Києві язичницького капища, під час спорудження якого використані залишки кам'яної споруди з фресковим розписом. Такою спорудою могла бути тільки ранньохристиянська церква. Найбільш правдоподібно ротонда, побудована в доволодимирський час. Як бачимо, недоліки в вихованні сина звели на нівець потужні спроби княгині Ольги християнізувати Русь, які, можливо, були основним сенсом її життя. Проте, через неповні тридцять років це зробить її онук.
Княгиня Ольга померла в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і була похована за християнським обрядом. Її шанують як святу рівноапостольну, адже вона першою з правителів Русі прийняла християнство і заклала підґрунтя для його поширення.